У День Святої Трійці 4 червня 2023 року з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія на території Архангело-Михайлівського кафедрального собору міста Черкаси відбулась велелюдна благодійна акція «Діти за мирне майбутнє», присвячена Дню Святої Трійці та Дню захисту дітей. Захід розпочався з молебню за мир в Україні, де діти та дорослі разом молилися про припинення війни. Його очолив благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак у співслужінні духовенства кафедрального собору. Після спільної молитви протоієрей Сергій звернувся до учасників заходу з вітальним словом, передавши всім благословення і привітання від керуючого єпархією митрополита Черкаського і Канівського Феодосія.
Обов'язком дорослих є піклуватися і захищати дітей. Спаситель сам сказав: хто прийме дитя в ім'я моє, той і мене приймає. Давайте будемо ще більш посилювати свою молитву для того, щоб настав жаданий мир, закінчилась війна. І ми створили такий світ для наших дітей, в якому б вони не знали, що таке жорстокість, біль і насильство. Я маю сьогодні велику і приємну місію передати, любі дітки, вам благословіння і привітання від Його Високопреосвященства, Високопреосвященнішого Феодосія, митрополита Черкаського і Канівського, і запевнити вас в тому, що владика Феодосій щоденно молиться за всіх дітей, молиться за вас, щоб ви мали крепку віру, щоб ви мали міцну сім'ю і все те, що необхідно для безтурботного дитячого щастя і життя.
Після спільної молитви перед кафедральним собором зазвучали радісні піснеспіви, які виконали юні вихованці Черкаської православної гімназії.
Червоний дитинство, помаранчевий радість, жовтий це сонце, зелений сосна, хвилі блакитними граються фарбами, сині небес, фіолетовий снах, червоний дитинство, помаранчевий.
Радість, жовтий це сонце, зелений сосна, хвилі блакитними граються фарбами, сині небес, фіолетовий сна.
Після невеликого концерту діти випустили в небо повітряні кулі на знак надії на швидке настання миру в нашій країні.
Два, три.
Потім дозвілля маленьких гостей свята урізноманітнили анімаційна та мильна шоу-програми, атракціони та конкурси, на яких дітлахи проявляли свої таланти та здібності. Діти мали змогу безкоштовно пригоститися солодкою ватою, попкорном та втамувати спрагу прохолодними напоями. Усі учасники акції залишилися задоволені проведеним разом дозвіллям, а батьки висловили особливу подяку організаторам заходу за увагу і турботу про їхніх дітей у цей складний для всіх нас час.
Добрий день. <laughs> Ми до вас забралися в палаточку, щоб розпитати, скільки ви вже отаких клубочків ватних, скільки ви сьогодні роздали вже?
Ну, вже 70 поки що.
70.
А черга тільки збільшується.
Да, черга тільки збільшується. Ну, я думаю, що у вас <laughs> це тільки.
Вас теж пригостить?
Розкажи, де ти був?
На горках там дуже.
Черга велика?
Да, там дуже великий.
Багато народу прийшло, так?
Да.
А вату ти встиг взяти чи не взяв?
Да, тільки що з'їв. Там дуже велика очередь. І щоб
Так оце ж вона вже зменшилася. Покажи очередь. Покажи чергу на вату.
Добрий день, любі гості.
Доброго дня.
Ви давно вже тут чекаєте чергу чи ні? Сюди Десь годину?
Десь годину. Так.
І ти ще не стрибала ні разу?
Ні, вже стрибала.
А, вже стрибала, ти вже по кругу, так?
Так.
Один раз стрибала.
Один.
Що ти ще бачила, що ти пробувала, крім... Чи це тобі саме, саме цікаве?
Що я пробувала?
Да. Де була?
Ви знаєте, майстер-клас пробувала, так. Я робила брілки.
Брилки робила.
Так.
На пам'ять забрала?
Так.
Покажи. Це хто, ведмідь? Так. Да? <laughs> Чи собача?
Ні, це ведмедик.
Саша. Медведь Саша. Прекрасно. Спасибі. Спасибі.
Нема за що.
Дітки, а в кого тут уже майже готова робота?
У мене готова.
О, матушка, а покажіть, що це у вас таке гарне. А хто їх розмальовував?
Я.
Це ти розмальовував? А ну, матушка, дай нам подивитися. А де в нього що тут знаходиться? Де в нього руль? Колеса де? Це колеса? Так, а де руль? А це у вас що таке? А ну, Розстав, щоб тебе бачили в камеру.
Це брелочок.
І хто це такий? Що це за звір такий?
Це медведик.
Довго ти його робила?
Ні.
А як же він робиться? Він просто скручується чи склеюється?
Носик, глазки склеються і бантик, а все остальне просто скручується.
Ага. А це де береться, як чіпляється? Продівається, так?
Так.
Да? Ага, продівається і такий. Ключі можеш носити вже, так? Да?
Так.
У тебе вже є свої ключі?
Так. У мами в сумці.
У мами в сумці?
Да.
А від чого в тебе ключі?
Від хати.
Від хати свої, власні?
Да.
О, то ти вже доросла. Дуже, дуже вони милі виходять. Тут, мабуть, що не скрути, воно все буде дуже миле.
Він літає.
Літає як?
Тут паличка, вона приклеїться, трубочка розрізається.
Так. В тебе такий метелик? Це він саморобний, прямо із трубочки, із зубочистки, да?
Так.
Матушка, добрий день.
Добрий.
А хто придумав таку ідею скручувати такі гарні брелочки? Це ваша ідея? Бо вони такі милі получаються. Нам здається, що не скрути, воно все буде дуже милим.
Интернет придумал.
А, интернет придумал.
А мы нашли просто.
Классно придумали.
Нашли, Потренировались, и у нас все вышло, слава богу.
Олексій Олексійович, привіт.
Привіт.
Як тебе ця ігрушка називається?
Как?
Оця ігрушка як називається?
Та просто игрушка.
Просто ігрушка. Добрий день, малюки. Ви самі тільки розмальовуєте чи й вирізали це все?
Я тільки розмальовую.
Тільки розмальовуєш, а хто тобі вирізав? Дорослі тьоті заготовки зробили, а дітки тільки розмальовують, так?
І допомагаємо їм оформити.
Ага. У вас метелики ще, а ще що?
Метелики, літачки.
А оця куля, кулька, що Льоша крутив, це теж ви все зробили, так?
Да, це всі наші заготовки.
Ага. Дивіться, який картузик. Це я б собі такого носив би від сонця.
Корону.
Корона.
Красота. А ось де вони корону взяли.
А ти що хотів?
Ага.
Самоліт. Всі царевичі.
Мого розміру, точно.
Да, беріть собі, ми ще зробимо.
Можна замовити?
Беріть, беріть.
Та ні, я носити не буду. <laughs> У вас тут багато дітей приходить, чи посолодкувати всі біжать?
Ні, багато, приходять.
Багато було, так? Да? Да, там дуже велика черга, там
Все, тоді ви пропустили вже.
около 70 зробили, ще роблять і будуть дуже довго робити, так що ви можете піти ще.
Моя рибочка, яка ти гарна.
Та це не рибочка, це якась киця.
Я хочу ще окрасити.
А який тебе оце звір намальований на обличчі? Це ти хто?
Гепард.
Ти гепард?
Да.
Нічого собі. Який зубатий. Ага. А хто це тут ведмедика робить?
Це я.
Це ти?
Ні, це мішечка.
Це не ведмедик.
Це мішечка.
Мішечка? Добрий день, що за черга? До чого черга?
За ковбасою.
За ковбасою?
Да.
Щось там ковбаси не видно.
Не видно, але подивіться.
Це що, якийсь тір?
Ще хуже.
Да?
Да, тут Конечно.
І що треба робити? Попасти треба? А чого ніхто нічого не робить?
Надувають шарики. А шарики стріляють. Ви ж самі розумієте. Дротиком вона так шарик раз, і він так.
Та я такого не бачив.
Як це? Немає такого. Ніколи не бачили це?
Ну на відео, тільки на відео.
Ну, подивіться,
Тут призи є, і в тірові завжди є призи, там якісь ведмедики.
Призи є, ну не знаю. Тут казали ще раз стать в очередь і по кругу опять покидати можна.
А, такий приз.
Приз.
Ви з ким прийшли?
З дітьми.
Де вони? Ви дітей своїх тут не загубили ще?
Ще ні, ну ось одна збирається щось кидати, сама менша моя.
Так.
Ну, ну так, кидок не наша сильна сторона, щось нас не вийшло.
Ага. Попереду не ваш кидав, вибив усе? Ні, то не ваш.
Ні, то був мій племінник.
А, племінник? Ну так, можна сказати, ваш.
Да. <laughs> Це. Ну, можна сказати, мій. А ще двоє десь бігають старші.
Старші?
Да.
Хлопчик, дівчинка.
Дівчинка і хлопчик. Ми вам дуже дякуємо за це свято.
Будь ласка.
Вітаємо вас з сьогоднішнім святом.
І вас вітаємо, і з Трійцею вітаємо.
Дякуємо за свято для дітей.
Спасибі.
Так, і вас дякуємо.
Батюшка, кого ви сюди привезли? Чи ви самі приїхали по солодкувату?
Ні, сам не приїхав. Приїхав з сім'єю, з родиною приїхав, з дітками приїхав, матушка, всі з дітками приїхали.
Так.
П'ятьох приїхали.
У п'ятьох.
Да, всі приїхали.
То вас уже троє.
І сусідів привели, да, а вже ж.
Да?
Ні.
Слава Богу.
Нас не троє, нас в сім'ї п'ятеро всіх дітей.
А, дітей п'ятеро, тобто у вас всього семеро приїхало.
П'ятеро. Да, семеро. Семеро плюс сусідські ще приїхали вже.
Ага.
Так що приїхали підтримати це все. І це гарна справа.
Угу.
І я думаю, що таких свят треба робити побільше, щоб побачили, що ми За народ, а не проти народу. Ми за мир, не за війну. Ми за мир, щоб був мир, щоб життя було, продовжується, і щоб бачили, що ми, Українська православна церква, ми зробимо тільки на краще, не на гірше, так як в сьогоднішній день в масі середовище нас хочуть оп'ятнати, сказати, що ми там обізвати нас московські, там ще якісь, і що ми тут погано тільки для України. Ми не ізгой українського народу. Ми завжди були красота українського народу. Я думаю, і Господь покаже, де є справедливість, і ми хочемо, щоб це була красота і на сьогоднішній день для українського народу. То, що ми тут народилися, тут живемо і плануємо на цій українській землі і померти.
Як можуть, скажіть, називати люди ізгоями таких людей, які організовують таке для майбутнього України, для дітей?
Ну, це завість. Це завість, людська завість. Хто не може зробити краще, значить тоді треба позавідувати, треба клеветати. А клевета що це? Перший клевета – це батько хто їх? Диявол.
Будемо за них молитися, щоб вони не відпали від Бога. щоб вони, якщо відпали, вернулися до Бога.
Обов'язково треба молитися. Ну, а Господь каже, що моліться за ворогів ваших.
Як вам сьогоднішнє свято?
Прекрасно, чудово, все на вищому рівні.
Ви сьогодні всіх своїх дітей привезли?
Почти. <laughs> Двох немає вдома, ми б ще й привезли.
Ага.
О, слава Богу, дуже все чудово. Як каже наш дорогий владика Феодосій, якщо на це благословення Боже, значить все буде чудово.
Так.
Вчора погода зранку така була якась дощ, думаю, ну, що буде, Господи? А сьогодні, дивіться, чудеса. Господь з нами, Святою Трійцею всіх, миру, радості, любові, поповнення в кожну родину, де це потрібно, де це можна і де це треба. Ну і, звичайно, хай мир нашим діткам, щоб швидше він настав і щоб вони раділи цьому життю.